Усім привіт! Який сьогодні сонячний день. Боже, що я ж прямо на сонечко не можу дивитися. Ще би було так тепло, як сьогодні сонячно. Вчора було День Святого Валентина. Вітаю усіх. Хто ще не знайшов свою половинку, бажаю її <laughs> чим поскоріше знайти. Кохайте і будьте коханими. Ми з Арсенком зараз їдемо, оплатимо комунальні послуги. І в мене сьогодні день змін. Я вчора цілий день думала, хоча місяць тому я говорила, що я б ніколи так не підстриглась, але моє волосся мені вже надоїло. Воно дуже сильно ломиться, воно тонесеньке, воно навіть деколи просвічується. Бачите, яке воно? Якщо довге волосся, не означає, що воно гарне. Арсенко. Тож, я хочу, щоб мене підстригли. Потрібно десь зняти 10 чи 15 сантиметрів, не знаю, десь, напевно, отак. Капець, як шкода. Я оцю довжину відрощувала десь приблизно 5 років. Бачите, як воно мені помалу росло? Це добре пам'ятаю 5 років, тому що Андрій тоді якраз їхав був в Польщу на заробітки, і я відтоді почала відрощувати.
Мама, я хочу їхати, а та мені нічого сліди.
Що? І тобі, щоб тебе підстригли?
Так.
Добре, і тебе підстрижемо, бо тебе теж волосечко вже відросло. Але сідай і защіпайся.
Добре.
І я ще думаю на рахунок чолки. Не знаю, чи буду робити, чи ні. У мене колись була чолка, але вона тут навіть не назвеш чолку так просто. По бокам, знаєте, а я хочу іменно рівно. Страшно. Але хочу щось собі змінити. Тож, я не знаю, перше, напевно, йдемо комуналку оплатимо, тому що там скоро буде обід, щоб потім знов не їхати. Я ще на сьогодні записалась на Пилипа Орлика, щоб мені той рентген зробили, бо я в п'ятницю йду вже до стоматолога. Він, мені здається, буде підпилювати зуби, <laughs> чи що, не знаю, що він то буде робити. Тож мені з тим рентгеном вже потрібно прийти. То навіть не рентген, воно якось там по-іншому називається. Тож так, то день змін. Ой. Як я з тим волоссям, я вам скажу, настраждалась. Я просто хотіла дуже довге волосся.
Бу!
Можна сказати, це моя була така мрія. Але скільки я б його не відрощувала, мені не виходить.
Бу!
Бу!
Принаймні коротке воно буде виглядати гарніше і об'ємніше. Що з того довгого, якщо воно не гарне? Арсене, не кричи мені, будь ласка, під вухо. Давай зараз тобі так бум зроблю.
У мене нема,
А, тобі та, мама бум тобі не зробить, все, вибачай.
Мама, ти не зробиш, на мене вузько болить.
Ладно. Так.
Ти що, не знав? Буді, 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 буді.
Знала. Ай, Арсенко! Все, ми їдемо.
Буді, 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 буді.
Ой.
Мені теж.
Гарно?
А ти його так само чого? Так. Ні, він не зробив чого. Так.
Ні, його підстригли.
А, я вже думала, що він чайку зробив. Тобі дуже підходить.
Та, дякую. Та-дам! Я ще досі в шоці, що я зробила чолку. Але я собі навіть просто не могла представити, що так буде шикарно виглядати. Надіюсь, вона в мене не буде крутитись. Я ще купила таку щіточку, зайшла в Єву. І, ну, довжину зняла. Було десь так, а тепер так. Але волосся якесь таке, якби густіше виглядає, чи що. Мені так незвично на себе дивитись. Як себе побачила в зеркалі. Ну, але мені дуже подобається. Чому я скоріше не підстриглась і не зробила чолку? Чолку останній раз я мала в дитинстві. Тож, тепер потрібно привикнути до іншої Зоряни. Ой, клас! Андрій мене ще не бачив. Він знав, що я пішла стригтись, але я йому не буду фотографію відправляти. Я мамі скинула, Діані скинула, бабі, всім, крім Андрія. Всі говорили, що потрібно було все скоріше зробити, бо вони мені завжди говорили, ну, Зоряна, вже підстрижись, ну волосся вже таке ніяке. Я ні, все рівно добивала, що воно було довге. А Андрієвичу не відправила, тому що я хочу зазняти його реакцію. Я ж так сьогодні їду на той рентген, якраз його по дорозі заберу і зазнімемо його реакцію. Побацим, побацим, як говорять в Тіктоці. Аж цікаво. Так, що я зараз буду робити? Йду їсти підігрівати. О, кстати, не дарма я той браш купила. Тепер потрібно буде і чолку вкладати, і волосся. Зараз буду рагу готувати. От нарізала собі картоплю, філе куряче, ще добавлю нут. Андрій любить, коли в рагу є нут. Така суміш овочева. І я ще в морозилці знайшла моркву. Така нарізана кубиками. Так, а ну, о.
Філе я вже обсмажила. Тепер сюди додаю цибулю. І зараз моркву ще добавлю, коли в мене цибуля посмажиться. Я вже була додала моркву, ну, таку нетерту от в кубиках. І потім всяку приправу, там сіль, перець. І зараз сюди, опа, картопля. Так, додаю ще сюди сметани. І, звичайно, то не томатна паста, зараз покажу, то така як помідорова. Але ладно, її ще добавлю сюди. І потім ще воду. Так. І воду. Зараз перемішаю це все. Овочі я додаю майже в самому кінці, тому що вони скоро готуються. А якщо зараз додати, то вони будуть такі ніякі. Діти ще захотіли зупу гречану, от зварила. Я її теж люблю. А саме більше це любить Арсен, бо тому що тут є гречка. А де є гречка, <laughs> там і він. Він все любить, що зв'язано з гречкою. Зараз вам ще покажу, що Златуся зробила. Дивіться, це ліжечко, качечки. Отака качка. Це килим, це картина, тумбочка, це такий вазоночок і стіл. Ти класно. Таке ліжечко. Така качка класна. Картопля в мене вже готова. Тепер додаємо сюди овочі. Ох, які вони яскраві і гарні. Там ще була така приправа. Зараз сюди її добавлю. Вона дуже смачно пахне.
Мам, я так люблю тебе і тату.
<laughs> Ми тебе теж любимо. В сковорідку все ледве помістилось. Ой, зараз ще буду нут додати.
Одягатися на себе.
Зараз ще сюди добавлю чесник і все. Так, залишилося ще 5 хвилин. І рагу готове. Златуся до мене підійшла і каже: мама, мені потрібно на літо худати. Я кажу, та чого? Вона каже, та бо я трохи поправилася. От вона мої топік купила. Вона каже, диви, мама, яке в мене пузо. Я кажу, зато ти похожа, як то кажуть, на дитину. А то вона перед тим була дуже худенька, така взагалі, що я навіть не могла ні джинси підібрати, ні що. І вона трохи поправилась. І чекайте, вже з думки збилась. Що ти там говорила?
Я кажу, а, зато на нормальну дитину похоже, як то кажуть. Вона каже, що нормально, я як жирна виглядаю. Як всі дівчата. Як всі дівчата. Дай вже 8 років і то думає про свою фігуру. Так. Я собі чай роблю, Арсенко спить, Златуся вдягається. Давай, давай. Година залишилась.
Не хочу їхати, я хочу тут залишити.
Потім ще Арсена. Не, Злата, я тебе так надовго не залишу. Ну це реально буде довго.
Ти не хочеш залишити, тому що ти їдеш не знайдеш її кудись.
Не говори, бо ти в капах. І печиво постав. Капи знімеш тоді буде. Ну, Златко, ну то нічого не буде допомагати взагалі.
А коли можна їх знімати вже?
Через півгодини. І що я хотіла сказати? Вдягатися давай. Злата, не залишу. Ладно, на 15 хвилин, 20 від сили. А так довго ні. Ні, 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 Злата, не видумай. Не видумай, бо тому що ще, як, наприклад, не дай Боже, почнеться тривога, а якщо ще почнеться якийсь масовий обстріл або ще щось, то я буду через цілий Львів летіти. Давай, доць. Ні. Ні. Мама, слово закон.
Не хочу.
Давай, іди вдягайся, передягайся з тої піжами вже. Цілий день сидить і робить всякі там аплікації для тої качки, всякий одяг, ще щось любить воно те діло. Все вирізає, малює. Це молодець. Головне, що подобається це все. Давай, Златусь, ходи. І худати тобі не потрібно. Тобі так дуже гарно, диви, яка тебе дубка файна. Така. Взагалі, от така була худенька. Зараз набагато ліпше.
Ні, набагато поганіше. Треба худати мені.
Злата, таке худати 8 років. Як ти собі...
Худати.
А, чалавка, я забери його, бо там Арсен спить. Як ти собі представляєш худати 8 років? 8 років дитина вже думає, як худати. Я наоборот думаю, як то поправитись. Бо тому що...
А я робити пішла.
Що-що?
Для чого ти гавкав? Ти хотів його розбудити?
Бо після того, коли я вийшла з дієти, після виразки, я вже все їм і солодке, навіть собі на вечір можу там дозволити ще щось. Встаю на рано, і то 400 грам пропало, то кілограм пропав, знаєте, і я взагалі не розумію, чого я наоборот худаю, а не поправляюсь.
Мама, диви.
Я б тебе зазняла, але йди, вдягайся. Златусечка, йди, біжи. Давай.
Чекай, ти так класно говориш.
О, все, я вимикаю, а то мене ж так рука болить довго тримати.
Мамі, дам до тата.
То просто музика така зунька.
Подобається?
Просто, просто бомба.
Мама і тато, і ти, не я. Я хотіла. Тато, привіт.
Вау! Ні, <laughs> то просто.
Незвично?
Ні, о. Така модель.
Та, прям так.
То просто.
Тато, ти купив мені малюнки?
Да.
Покажи, тато, покажи.
Зараз поки. То просто.
З цієї сторони дивишся.
Поїхали.
Ні, ні, реально просто.
Тато, я хочу до тебе сісти.
Я рада.
Не треба було чолку чуть-чуть вище.
Ні, бо я і так буду закручувати.
Вона тобі не падає на очі.
Тат, я хочу до тебе
Ні.
Чи прикольно.
сісти, тат.
Ні, ні, Арсенко, не можна. Що таке?
Коротше, Андрій в шоці.
Ти відкрий, будь ласка, і подивися. Відкрий і подивися, сина. Відкрий і подивись.
Тато, ти на...
Ти бачиш, скільки там є?
Тато, на неї...
Що таке? А чого іменно не було?
Я не люблю. Тато, на неї не буде такі маленькі речі.
Дай сюди.
Ми приїхали на мийку, потрібно попилісосити, помити, то машина така брудна, що Андрій вже на ній малює <laughs> сердечко. Пішов з Арсенком чай брати, а я сижу, чекаю. Скоро і наша черга. Андрій мені приніс капучино. Арсенко п'є... Де він є? О. Чайочок. Щось ми довго чекаємо. А взагалі апарат так дає мало. Дивіться, пів стаканчика. То я навіть ще не пила. Капець. Гроші здирають, а нічого не наливають. <laughs> Так як є. Якщо чесно, перший раз бачу таке. Все, ми вже нарешті вдома. І я зараз буду дивитись «Будиночок на щастя». Четвертий сезон. Він вийшов 13 лютого. Я бачу, що, здається, зразу по дві серії показували, чи що? Бо щось багато серій є. Я на Ютубі знайшла. Клас! Взагалі-то ми думали, що будемо дивитися якийсь серіал. Але ні, будемо дивитися «Будиночок на щастя».
Ох, таку маленьку.
Там так можна насміятися, це просто капець. Арсенко купається і зараз скоро вже Златуся буде йти. Майже 9 година.
Я дуже люблю їх дивитися.
Будиночок на щастя? Та там так капець.
Коротше, той малий.
Що?
Коротше, той малий. Я положила сюди ці кісточки, йому як смаколики.
Зараз, секундочку.
Я йому даю лапку, і я кажу, покрутись мені, бере і гаває все, з'їсть все малий. Так?
Він вже всі з'їв кісточки. Ну як всі? Тобто його порція, 4 кісточки.
Так.
Златуся тут нервова, бо вона хотіла йому сама дати, а він скоро схватив.
А сам з'їв. Ходив?
А ще що хотіла розповісти, коли Златуся була на Левандівці, Діана і Віталік їй зробив сюрприз. Можна сказати, здійснив її дитячу мрію. Златуся мені зараз, як то тобі джинси розірве, забери його.
Ти що, малий?
Діана і Віталік купили Златусі телефон. Як вона раділа, Діана була, зазняла цей момент, то потім я пізніше вставлю. Та ти подиви на нього, Злата, забери, бо тому що він реально джинси погризе.
Ти що, такий нечемний?
Ще й нервується. От телефончик, такий чехол гарний купили, блакитний. Samsung A23. Вона мала телефон, і я їй була свій віддала. А, отакий. Але це А50. Але знаєте, потім хотіла новий.
Нічого.
Їдеш з нами? У мене щось є для тебе.
Це капець.
Що? Як ти думаєш, що в мене для тебе є?
А подумай.
Ну виключи, щоб зря воно той.
Не знаю, що.
Як ти думаєш, що в мене може бути?
Не знаю.
Хочеш подарок?
Так.
Ти була чемна?
Так.
Точно?
Так.
Серце б'ється?
Так. Що там? Вау, дякую, няня. Дякую, няня.
Ти рада?
Так.
А я думала, ви поїхали тільки дивитися. А що ви купили який?
Але акуратно.
Біленький такий гарний.
Не так, Злата, він розкривається.
Тут збоку.
Цією книжечкою.
Якось має бути.
Але він там ще не це, його треба настроїти.
Треба буде вечором приїдемо і настроїмо його. Ну тут має бути той.
А мама то знає?
Ні.
На 128 гігабайт.
Гарний, біленький, подобається?
Так, я люблю.
Завтра поїдемо чехол купимо і той.
А там пам'яті 128?
Багато? Ого, як в нас?
Що Андрій приніс дітям?
Отам ходять, отам танк.
Це морський бій.
Танк.
Вау.
Пів, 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 пів. А тут нажимаєш, і воно тако летить. Якщо ти все зб'єш, ти її виграв. А сюди можна кульки класти.
Де? Сюди? Ану. Ага. Класно.
І давай викаляємо.
Ні, ні.
Та покаляти?
Так.
Я вмію покаляти.
Та, йдіть прибирайте. У вас задача поприбирати в себе в кімнаті, тоді ви будете бавитись. Ну, слухай, цікаво. І тут відкривається. Класно. Це пластмаса.
Ото їм то стільки буде цікаво, що то просто.
Так.
Бо то рахуй є на інтелект.
Мали футбол, але щось футбол їм не зайшов, і поламався.
А тут рахуй ті кораблики поставити, щоб їх позбивати. То ж не так просто, то я в мене ж такий був. То ніби здається, що то.
У мене хокей був.
То здається, що то є просто, а то щоб тою кулькою попасти, щоб той кораблик впав.
Татові самому цікаво.
<laughs> Так, мені самому цікаво, я зараз сам буду бавитися.
Тато, диви.
А це мій подарочок на День Святого Валентина. Я там на кухні прибирала, всяке таке робила і дивлюсь на ту коробочку. Бачу, що там щось всередині є, а там гроші. Я собі думаю, якби я через тиждень, через два відкрила ту коробку. І навіть того не помітила. Андрій просто отак сунув збоку, не розпаковуючи коробку. Це мої улюблені цукерки, я їх так люблю. Тож скоро йду собі сумочку вибирати. Подивлюсь тут в Винниках, а якщо ні, то поїду в якийсь торговий центр.
Ау. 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 Повторяй за мною. Ау. Ау. Давай. Ау, ау. Я вже не хочу.
Андрій купив полядвицю, я замаринувала і от роблю такі стейки. Дивіться, я відкрила креветки. Просто подивіться, скільки мало креветок, а скільки води. То капець, ми більше за воду платимо, а не за креветки. Зараз їх буду готувати. Так, в сковорідку додаю масло. Дивіться, що попалось. Це взагалі що таке? Ой. Так. Добавляємо сюди креветки. Я в шоці. Дивіться, що попалось. Фу. Це я от тебе купила оті креветки. Добавила чесник. А зараз буду додавати ще соус соєвий. Так, пара йде. І щось не видно. Так небагато. А тепер сік лимонний. От і все. Креветки готові. Я вже не перший раз роблю по тому рецепту. Ну, смачно виходить.